Одна із самих надійних автомобілів, я думаю, в світі — це Toyota Camry, а особливо з гібридним двигуном 2008 року. Дивимося. Двигун у нас 2,4, в парі з гібридною установкою працює. Пробіга на щитку 304, по факту трішки більше, але власник її повністю обслужив і замінив двигун. Тому маємо, ну, майже нову тачку на обкатці. Далі у нас лінзована оптика, люк, легкосплавні диски, безключовий доступ, світлий шкіряний салон, кругова безпека, двохзонний клімат, акустика, безключовий доступ, круїз, люк, що ще треба в автомобілі. Працює, до речі, як часики, у нас гібрид, запустилась на гібриді. Салон, як замітите, чистенький, охайний і як новий. Не помиляєтесь, він новий. Власник повністю перешив салон. І тепер, ну, майже нова тачка, новий двигун, новий салон, вся обслужена. Давайте багажник. У нас навіть є опція "вільні руки". Ви отак робите, хоп, і відчиняється. Якщо у вас є брелок, звісно. Так як у нас це гібрид, у нас стоїть тут гібридна установка і система охолодження. Багажник трішки менший, ніж звичайних Camry, але місця тут. О, на рибалочку можна кататися. Сюди подушечку і на Одесу, на дальняк можна їхати. Автівка в загальному безпроблемна. Помилок немає, двигун без зауважень, коробка без зауважень, все обслуговано. Розхід палива 5-6 літрів по місту. Траса десь 7-8 буде. І саме головне, ціна 7999 за автомобіль. Це перша ціна по Україні на гібридну Camry. Плюс є невеличкий торг, якщо ви приїдете.